Ти ангел Господній, ти дух чистий, що більше знаєш, ніж всі учені, більш могутні, ніж атомні сили. Ти супутник мій з дитинства, мій хранитель і провідник у пошуках вічного Бога Ісуса. Ти сам відкрив цю таємницю. Сердечно дякую за цей великий дар. Якою ж дорогоцінною є душа моя, якщо ангел Всевишнього пильно спостерігає за кожним її рухом. Ангеле мій, якого я ніколи не бачив, але чия присутність сприяє моєму щастю, дозволь мені подружитись з тобою. Дякую тобі за те, що ти зберіг вірність Богу і ніколи не піддавався Люциферу та прибічникам його. Дякую, що поклопотався ти про мене, бідного грішника. Чи я уникаю я щоденно небезпеки заради Бога, бо тяжкими в наслідках можуть виявитися недбальства мої. Допоможи мені бути вірним і слухняним нашому Господу, попереджай мене про небезпеки, допоможи мені зберегти чисте серце, щоб колись я зміг споглядати Бога в Його могутній величі разом з тобою та всіма ангелами і з усіма святими на небесах. Амінь. Як завжди буду вдячний.